Ми з Баксом прийшли перевіряти, що робить наша Мікі. Значить, я на ніч залишаю її отак. В неї домик, в неї наповнювач. Коробочки сюди поставив, отак вони, в принципі, там стоять. В неї львінка, це їй зараз насипав всю з ночі, вона з'їла. Бакс теж хоче з'їсти. Водичка. І вона бігає по студії вночі, і що хоче тут робить. І кожен раз я приходжу і думаю, що вона десь буде ховатися. А ні, вона приходить і поїсть. Вон Бакс заглядає. Закутується і спить в своєму доміку. Вона вже поняла, що це її будиночок. Воно, нос малий спить. А ну покажись. Покажи. Фух, дергається, дергається. І от молодець, культурна. Вона вже трошки привикла. Де би не бігала, все одно приходить ночі додому. Да, Бакс? Бакс каже, я би її з'їв. Дуже хочу. Да, Бакс? Бакс, хочеш? Хочеш? Хочеш, да.